Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот, і в цьому відео я спішу вам показати просто якийсь нереальний бій в натиску на об'єкті чотириста тридцять У. Ну я, як дивився перший раз відео, то що тут говорити, я разом з вами зараз дивлюся третій раз. Два рази я дивився поспіль оцей реплей, я не міг повірити своїм очам. Так що відразу протискай вподобайку, підписуйся на канал та пиши будь-який коментар. А ми відправляємося дивитися на мапі Вестфіл крутезний, фантастичний бій на чотириста тридцятому. І, як ви знаєте, отут є плюшка, яка, ну, от, просто робить з нашої гармати кулемет при альфі чотириста сорок, і ми зараз працюємо на кумулятивах. Зараз нічого не передбачає жодної біди. І, ну, звісно, якщо ми не подивимося на мінімапу. Зараз наших три союзника поїхали чомусь отуди захоплювати плюшку. Так, ну що, ну нічого не передвіщає біди, як я вже і сказав. Маус, хлопче, що ти робиш? Зараз підпирає нас Маус союзний. чотири тисячі двісті двадцять хітпонтів має Маус. Ого! А це що так багато? Можливо, я, можливо, так і повинно бути, просто я ніколи не помічав, що так багато має Маус хітпонтів. І так, зараз нічого не відбувається такого, там, ви знаєте, в натиску там налітають один на другого, там туди-сюди, на одного противника налітає три союзних, чи наоборот, так і що. Зараз намагається якось присунути, звісно, свою гармату, реалізувати. Так, помічаємо зараз Centurion Action X, який втікав від наших союзників знизу. Ми поставили його на гусеницю і, можливо, навіть зараз наші союзники його доб'ють. Так, ну ж, ні, можливо, це... Я думав, хотів сказати, що зараз будемо добивати і залишили Centurion Action X ворожому два хітпойнти, магія шотного танку, звісно, знову ж таки, в цьому бою присутня. Ну так. Що нам зараз... Ой-ой-ой, яка вертушка зараз залетіла по Центуріону. Це був, до речі, стандартний бронебійний снарядик, це не кумулятивчик, але я так розумію, що ми десь закинули в моторний відсік або в кришку башти, десь туди, інакше ми просто фізично не могли його пробити. Ну, але там був величезний наклон. Так, кришку башти, швидше за все, так як і цього разу ми пробиваємо, знову ж таки, стандартним бронебійним снарядиком. І зараз така в'яла перестрілка відбувається, ну, але бачимо, зараз хлопці з команди противника починають бикувати на нашого союзного Мауса. Ми намагаємося його якось супортити, ну, але у нас КВНів немає. Ну, якщо я знову ж таки не помиляюся, то чотириста тридцятого нашого КВН десь в районі шести градусів, тобто гармата опускається на шість градусів вниз. Можу і знову ж таки помилятися. І що? Починається, починається екшен. Подивіться на рахунок розгромний. нуль три рахунок. нуль три рахунок. Зараз в команді противника, як мінімум, ще один танк не світився зовсім. Так, і, ну, цього разу не залітає, на жаль, по Centurion Action X. Ми зараз захоплюємо базу. А саме це робить наш автор реплею. чотириста тридцятий зараз намагається якось щось хоча б е, робити. Вирішує все ж таки нікуди не вкатувати, нікого не агресувати.
Вже понад сімдесят відсотків захопив він бази. Ну, але тут, як ви розумієте, зараз хоча б один танк з команди противника заїжджає на базу і відразу блокується захоплення бази. Так, п'ятнадцять секунд залишалося до кінця захоплення бази. Як я і говорив, Б З сімдесят п'ять ворожий зараз заїжджає в коло е, бази. Так, ого, чотири з лишнім тисячі хітпонтів, і у Мауса вже їх немає, двісті один хітпонт тільки залишається. Ну, але з тараном зараз з БЗшки він трішечки взяв. Так, Centurion Action X ворожий, два хітпонта, ну, але він ще працює. Так, оці його гармати, зараз його гармата працює і зараз по Маусу, нашому союзному, перепрошую, він зараз дає пробиття. Так, ну що, майже захопили базу. чотири секунди залишалося. Я так розумію, що це наш союзний Маус з'їхав. Якщо б зараз наш союзний Маус не з'їхав би, ми швидше за все мали захоплювати базу. І що я й говорив? Подивіться, в команді противника п'ять танків, в нашій союзній два на чолі чотириста тридцятого нашого автора реплею та сто двадцять один Б. сто двадцять один Б десь отам внизу, сімсот тридцять сім хітпонтів в нього тільки присутньо, тобто він шотний для Фоша сто п'ятдесят п'ятого та для Бабахи. І подивіться, все, почався екшен. В'їжджаємо на БЗшку, Centurion Action X взаді нам дає пробиття, Б З сімдесят п'ять, хто не зрозумів, нас не пробив. І ми ввімкнули оцю плюшку, як я і говорив, зараз кулемет зараз зробився з нашого чотириста тридцятого, і починаємо його просто розстрілювати в НЛДшку. Там така величезна дирка, приїжджає Фош сто п'ятдесят п'ять. Він зараз добирає нашого, так, добирає сто двадцять один Б нашого союзного, добирав Centurion Action X. Ставимо на гусеницю, ми зараз розібралися з БЗшкою, і Фо сто п'ятдесят п'ять це дуже небезпечний противник, бо тому що він сімсот п'ятдесят альфи має та три снарядика в, гарм... в барабані. І так, як зараз нас Centurion Action X не пробиває, подивіться, кружимо. Зараз просто всі противники на нас просто загрилися, подивіться, з усіх сторін. Зараз просто дає пульку, ми ховаємося за е, Фошом сто п'ятдесят п'ятим, забираємо його, Centurion Action X, він шотний, Бабаха також шотна, забираємо бабаху, хоча б когось треба мінусувати. Просто чотири противники влетіли відразу всі скопом на нашого чотириста тридцятого. Не здається, Centurion Action X знову дає пробиття, треба хоча б когось забирати. Але, так, буде добирати, так, добирає він зараз. Centurion Action X ворожого ім'я на один на один з Progetto шістдесят п'ятим. У нас чотириста хітпонтів залишається. Progetto шістдесят п'ять більше, ніж половина хітпонтів. І зараз в клінчі Progetto шістдесят п'ять нічого не може зробити, просто його крутимо, Progetto шістдесят п'ятого. І шотний залишається і добиваємо просто, який був феєричний бій. Ось такий у нас бій. Майже всю команду противника перестріляв наш чотириста тридцятий і настріляв дев'ять тисяч чотириста шість завданої шкоди по команді противника. шість танків він знищив з семи можливих, тисяча сімсот двадцять сім. Чисто досвідом він здобув із преміум аккаунтом ще пішов плюс на сто шістнадцять тисяч срібла. Бій тривав шість хвилин двадцять чотири секунди. І як завжди, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!